Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до свят та будні. Сьогодні пропоную приготувати надзвичайний торт пеньок із шишками. Причому шишки будуть їстивними. Він стане справжньою окрасою як різдвяного, так і новорічного столу. Починаємо із заварного крему. У каструлю наливаємо літр молока, додаємо двісті грамів цукру, розмішуємо і доводимо до кипіння. У окрему миску всипаємо двісті грамів цукру і сто грамів борошна. Розмішуємо інгредієнти або перетираємо руками. Потім додаємо одну чайну ложку какао-порошку і знову розмішуємо масу. У іншу миску вливаємо чотири жовтки і розмішуємо їх виделкою. Молоко доводимо до кипіння і вливаємо у борошняну масу три ополоника. Розмішуємо до однорідності за допомогою вінчика. Після цього додаємо ще три ополоники кип'ящого молока і знову розмішуємо. Потім вливаємо чотири жовтки. Коли будете мішати, не бійтеся, жовтки у гарячій суміші не зваряться. Молоко продовжує кипіти на невеличкому вогні. Тож масу, яка в нас вийшла, вливаємо у каструлю з молоком і одночасно розмішуємо. Варити крем треба ще одну-дві хвилини до загустіння при постійному помішуванні. Якщо цього не робити, то маса пригорить, а крем буде мати неприємний присмак. По готовності відставляємо крем з вогню, щоб охолонув. У миску вкладаємо двісті грамів м'якого вершкового масла, збиваємо його міксером, після чого додаємо дві столових ложки крему і продовжуємо збивати. І так збиваємо весь заварний крем із маслом, щоб маса стала однорідною. Такого крему для торту пеньок із шишками потрібно тільки триста грамів. Але я планую зробити ще одну страву, тому зробила його більше. Тим часом приготуємо бісквіт. Для нього нам потрібно два яйця, сто шістдесят грамів цукру, вісім столових ложок води, сто дев'яносто грамів пшеничного борошна, одна чайна ложка розпухувача тіста. Спочатку збиваємо два яйця до зміни кольору і появлення світлої піни. Потім заливаємо у миску холодну воду і перемішуємо з жовтками. Далі всипаємо цукор і взбиваємо масу міксером.
У борошно додаємо розпухувач, розмішуємо і теж відправляємо у миску. Робити це треба частинами і кожного разу розмішуємо вінчиком. Тісто виходить густим, приблизно як на оладки. На деко стелимо пергаментний папір, виливаємо тісто і розрівнюємо силіконовою лопаткою. Деко з тістом треба також акуратно обстукнути об стіл. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо бісквіт дванадцять хвилин. Зверніть увагу на свою духовку, а саме інтенсивність її випікання. Бісквіт готовий, тому акуратно знімаємо з нього пергамент. Після цього треба обрізати зайве, щоб пласт став рівнішим. А зараз треба відміряти і розрізати бісквіт спочатку на дві половини, а потім ще на дві. У мене вийшли чотири стрічки шириною сім сантиметрів. Тепер треба взяти одну столову ложку цукру, півтори столової ложки какао-порошок, сімдесят грамів вершків або сметани, столову ложку з горбком вершкового масла. Все це послідовно висипаємо в каструлю і розмішуємо після кожного доданого інгредієнта. Сметану вливаємо частинами, після чого ставимо каструлю на вогонь і додаємо вершкове масло. В процесі воно повинно повністю розтати. Маса виходить глянцевою і гарною на вигляд. Після цього нею змащуємо стрічки бісквіта. Робити це зручніше кулінарним пензликом. Коли бісквіт змащено, робимо остаточний варіант крему на основі заварного. Для цього беремо двісті грамів вершкового масла і триста грамів заварного крему, який ми щойно зробили. До речі, його можна замінити вареним згущеним молоком. Також нам потрібно двісті п'ятдесят грамів сиру рікотта. Спочатку збиваємо м'яке вершкове масло до однорідності. Далі додаємо заварний крем і сир рікотта по черзі. Кожного разу збиваємо масу міксером. Такий крем виходить неймовірно смачним. Дехто не додає у нього сир, але повірте, з цим інгредієнтом він виходить набагато ніжнішим і приємнішим. Розділяємо крем на чотири частини, три з яких за допомогою кулінарного мішка вичавляємо на змащений бісквіт, а четверту залишаємо, вона знадобиться пізніше.
Після цього масу розрівнюємо лопаткою. Настав час найцікавішого. Будемо складати наш ошатний торт пеньок із шишками. Завиваємо першу стрічку бісквіта. Для основи беремо миску, картонку, тортівницю, все, що вам зручно. Головне, поверхня має бути рівною і твердою. Стрічку ставимо у центрі основи, а другу стрічку бісквіта обвиваємо навколо першої. Так робимо з усіма частинами бісквіту. Не забувайте трошки придавлювати їх, щоб стрічки краще трималися між собою. За допомогою виделки верх торта треба підкоригувати, адже лісовий пеньок, як ви знаєте, не може бути ідеально рівним. Повертаємося до четвертої частини крему, яку ми залишили з вами. Додаємо до нього одну столову ложку какао-порошок. Розмішуємо масу до однорідності. Кремом треба обмастити весь торт за допомогою лопатки, так буде зручніше і акуратніше. Після цього спеціальним шпателем для торту вирівнюємо поверхню. Далі виделкою робимо фактуру, характерну для лісового пенька. Отже, кора готова, як і торт. Але де ви бачили ялинковий або сосновий пеньок без шишок? Для шишок нам потрібно взяти такі інгредієнти: двісті грамів будь-якого печива, сімдесят грамів грецьких горіхів, одна-дві столових ложки цукру, дві столових ложки какао, столова ложка картопляного крохмалю, двісті мілілітрів молока, сімдесят грамів вершкового масла і двісті-триста грамів шоколадних дропсів або пластивців для прикраси. Печиво та горіхи подрібнюємо у блендері. Розмішуємо у мисці. У каструлю додаємо какао, цукор, крохмаль. З'єднуємо все за допомогою вінчика і доливаємо молоко частинами. Масу ставимо на вогонь і заварюємо її до появлення блиску та згущення. Після того, як знімаємо суміш з вогню, відразу додаємо вершкове масло і розмішуємо до розчинення. Інгредієнти повинні подружитися. Додаємо масу до печива з горіхами, перемішуємо і формуємо шишки.
У мене їх вийшло вісімнадцять. Шишки треба поставити в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Прикрашайте шишки пластівцями, щоб вони виглядали немов справжні. А зараз повторяйте за мною. Розкладаємо шишки біля пенька у довільному порядку. Не забудьте присипати їх цукровою пудрою, ніби сніжок. Ще я додала для прикраси хвойних гілок. Вийшов справжній лісовий пеньок. Так і здається, що зараз з'явиться дід з сивою бородою та величезним мішком з подарками. Мабуть, ніхто не стане сперечатися з тим, що це неймовірна краса. У розрізі торт незвичайний, тому що рисочки у нього не горизонтальні, як часто буває, а вертикальні. Але від цього він не менш смачний. Обов'язково порадуйте себе та близьких на прийдешні свята цим кулінарним шедевром. Повірте, час, використаний на його приготовлення, окупиться щирими посмішками та емоціями ваших гостей і рідних. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Прошу бути активнішими у коментарях. Дуже хочу знати, як саме ви плануєте святкувати Різдво та Новий рік. Що хотіли б приготувати на стіл? І які рецепти ви хотіли побачити у моєму блозі? Хай всі страви вдаються! Смачного та продуктивного вам дня!